Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Коротше, починаю на пару хвилин чи на пару, ну чекайте, зараз п'ятнадцять п'ятдесят один. Ну, можна сказати, на годину або трошки ще більше часу швидше, через те, що в мене би, по ідеї, мала би бути ця зйомка на шістнадцять тридцять, на сімнадцять сімнадцять. Але шістнадцять тридцять у мене сьогодні зал. Мушу йти качатись, тренуватися. Ну, цей місяць, так. І виходить, що я починаю зараз п'ятнадцять п'ятдесят, скільки? п'ятнадцять п'ятдесят два зйомку і е, я не знаю, шістнадцять до шістнадцяти тридцяти точно вкладуся, цей ролик знімлю, зіберусь, зберуся, піду туди у зал, і вже в сімнадцять сімнадцять я вже загружу в залі цей контент, буде загружатися, та. Чи там Wi-Fi, чи мобільний інтернет знайду, загружу і такі справи. Так що знімаю швидше. То, що шорти прийдеться там уже пізніше зніматися, ну, вже як вийде, так вийде. Добре. Сьогодні я пішов в магазин, ой, дурак, не магазин, на базар. Я пішов сьогодні і дивіться, думає, дав мені тато, бо, коротше, він купив мілку. Він купив мілку і подумав, що знову той самий смак, бо йому найбільше подобається мілка з горіховим смаком. Я, я подумав, блін, ти далі купив той самий смак. Виявляється, що новий, дивіться. Дістаємо мілку. Ось цей. Ми ще таку не пробували з вами. Во вхоленут карамель. Тобто це карамель і горіх. Ну, коротше, видно, що це нова, новий смак. А то було, як ті ви пробували, всі виділи всі ті реакції з великими мілками, то було інший горіх. Коротше, новий смак, та, все-таки. Але я думаю, блін, я не хочу сьогодні на цю велику реакцію, бо я хочу цю мілку знову на кругле число. Тобто двадцятого грудня вас чекає ця велика мілка. Я захотів маленьку взяти сьогодні. І, і він дав мені сто гривень. Я думаю, блін, сто гривень, а я міг би взяти нутеллу за дев'яносто, там було у цього чоловіка дев'яносто. І міг би я сьогодні, наприклад, з хлібом зняти нутеллу, завтра з батоном, післязавтра з булочкою і все нутелла. Та. Але не було в нього нутелли. Він сказав, що ледве її продав, і тому я вже не йшов там по іншим шукати. А в нього найдешевша нутелла, що я би і так не знайшов. Там я питався, нутелла сто п'ятдесят до двохсот гривень, коротше більше, не знайду дешевше. За дев'яносто, я думаю, крім нього не знайшов би. Він сказав, що вже не буде, напевно, ніде е, замовляти, що скоріше всього, поки що нутелли не буде. Ну, я у нього знову взяв мілку. Шогетен не брав, не хотів, то шогетен. Шогетен, може, вже візьму наступної суботи. А наступна субота це в нас буде яке число? Дайте подивлюся. Це буде в нас двадцять четвертого. Уже двадцять четвертого грудня прийдеться взяти шогетен. А сьогодні мілка. Сьогодні мілка, ось такий новий смак. Та. Тому, е, що ж, є переклад чи нема? Походу, а, по-англійськи, та? Шоколад. Добре. Чекайте, добре, тут що? Не по-нашому. Добре, друзі. Поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні <laughs> смішна заставка. Сьогодні буде реагувати на ал... альпійський шоколад. Коротше, альпійський шоколад, мілка з печивом, печивом, печивом. Знову поїхали батьки, і нема що вас зачитати. Я знову записав. Знову Lucky Sway.
Прокоментував вчора під роликом Lucky Sway. Второй канал не я делал, думал, это ты его создал. И видео мои заливаешь. Вот мои агенты и нашли тебя, но они не опасны. Специально для тебя открыл один видос на канале. Заходи, смотри, ссылка. Я честно слово прочитал все комментарии, я был в шоке, Lucky Sway, потому что я тоже не создавал твой канал. Не знаю, наверное, какой-то школьник создал и себе там когда-то еще с видосы свои снимал. И, наверное, он и заливает э, эти видосы. Но сейчас канал э, никто, э, ну, канал уже никакие видео там не выходят. Там, что выходило у тебя, выходило на этом канале. Я думал, что это второй канал, потому что ты в Инстаграме говорил, что ты забыл пароль от своего основного. И я подумал, что это твой второй канал. Получается, это, это не твой канал. Какой-то, наверное, фанат создал. Ну, не я, точно не я. Это, наверное, какой-то школьник создал и загружает э, на нем, по, э, наверное, ролики. И они подумали, что типа твои агенты, что это я, потому что там было на канале видос, что дякую за Денис Френди. Но он, видно, этот школьник поблагодарил, что я его прорекламировал в своем видео, и поэтому он и залил, типа, ролик с моим лицом. И так получилось, что вы подумали. Ну, наверное, нужно как-то связаться с тем школьником, типа, сказать, чтобы, типа, если бы, ну, понимаешь, смотри, можно было бы связаться с тем школьником, сказать, чтобы он закрыл все, все канал, все видосы на том канале. Получается, это фейковый канал. Если это не, то, не твой второй, значит, это Lucky Sway фейк, фейковый канал. И значит, получается, если бы ты весь контент открыл на своем канале, той канал бы закрыли, або еще удалили. Если, або, возможно, и удалили, да. И получается, был бы весь контент на твоем канале. Но ты не хочешь, получается, весь контент открывать и, э, наверное, кто-то нашел, что, что должен был перезалить на второй, ну, на другой канал фейковый, чтобы был твой крутой контент хотя бы на том канале. Если ты закрываешь та ролики. Если бы ты, короче, не закрывал, то бы того канала бы не было, я так думаю. Поэтому такие дела. И ты э, специально для меня открыл видос. Я смотрел этот видос, это как раз Twerk Challenge. Там написано было специально для Денис Френди. Короче, очень спасибо тебе, что ты открыл. Но я еще раз к тебе обращаюсь и спрашиваю, можешь ты открыть все свои видосы на своем канале? И очень тебя прошу, потому что очень мне нравятся твои видосы. Если бы ты все видео открыл, было бы очень круто. Но не знаю, откроешь ты, не откроешь, посмотрим, короче. Добре, наступний коментарій. Е, Triple Sense. Тітка Люда правду про тебе говорила. Е, ти хороший хлопець, ми набагато ближче, ніж ти думаєш, але ми не бажаємо тобі зла. Незабаром побачимось і зробимо тобі новорічний сюрприз. До речі, привіт від дядька Нурлана, він теж бачив твій контент.
Блін, я ще мав прокоментувати ще за Лакі Свея. Добре. Е, тітка Люда, я був трохи теж в шоці, звідки вони знають мою тітку Люду. Але знову ж таки, я пам'ятаю, що я казав у ролику, що тітка, я ще розказував, що там тітка Люда е, їхала м, у Польщу до, до моєї двоюрідної сестри. Я це вам також розказував, що зараз вона у Польщі, а не в Україні, вона туди до них їхала. Так що знову вони могли е, з- через моє відео тітку Люду взяти, що так, але вони дізналися були, як я по батькові, це я вже не казав. І тепер я вчора ще читав, була моя адреса, на якій я вулиці живу. І це вже знову я не казав. Тому все-таки можна сказати, що частину вони з мого відео взяли інфу, а другу частину вони все-таки відкись дізналися. Напевно, з інтернету вичислили по I P, всі такі е, діла труляля. Е, ще раз Лакі Савея хотів обговорити, що він тут написав, що, що еті, де це є? Что вот мои агенты и нашли тебя, но они не опасны. Ага, они не опасны, только уже э, вычислили, где я живу, какой мой город, какая моя улица и как я буду по отчеству. Не, не опасны, та що ти, Лакі Свей, вообще не опасны. Ну, таке. Добре. Е, так, незабаром побачимось. Новорічний сюрприз. Не треба, найкраще буде сюрприз для мене, як Лакі Свей відкриє весь свій контент на каналі. Та, це буде найкращий мій е, новорічний сюрприз дві тисячі двадцять три. Та. Добре, very well. Е, а, ще він написав, що, до речі, дядько Нурлан, він, він е, до речі, привіт від дядька Нурлана, він теж бачив твій контент. Привіт, дядько Нурлан, я тебе не знаю, але передаю привіт. Там ще був коментар ще від його агентів, але я це все не годен писати, буде телефон завтра чи післязавтра, коли буде знову можливість, де вже буде мені телефон, я все то вам покажу і прокоментую. Я не годен все, мене рука е, е, ну, болить, як я все це буду писати, розумієте? Все, наступний коментар. Е, very well, та то зараз дуже легко знайти інформацію про будь-яку людину. Ну, та я знаю, знаю, я там купа роликів на ютубі бачу, що как найти человека только по одной фотографии, как там то, как там, коротше, дуже багато, та. Містер Бістер, Деніс Френдлі безплатно реко- рекламує другий канал Лакі Савей. Агенти Лакіса, ти підставив за Лакі Свей. Ха-ха. І тут, типа, такий, що, ну, той з каплею смайлик. Коротше, так, але виходить, що це не, що це не його другий канал, розумієш, е, містер Бістер, це не його другий канал. Це виходить, що це якийсь школьник створив, бо реально годний контент був, і він просто перезалив. Що це не його. Такі справи. Виходить, що треба мені вже скас... вам казати, щоб ви не підписувались на його другий канал, бо це ніфіга ніякий його не другий канал. Все, такі справи. Ну, але якщо він не відкриє всі, весь контент на, на основному каналі, то можете підписуватись, бо тому що основний контент, виходить, на фейку, на фейковому його каналі виходить. Так. Е, Хачнік двісті сорок три. Ура! Lucky Sway побачив твоє відео і відкрив тобі одне відео. <laughs> Але одне, якби він відкрив весь контент, я був безмежно безщасливий. Це тільки один ко- контент, але хоч на цьому дякую. Добре, друзі, починаємо мілку. Є, до речі, є е, розмова. Є про що поговорити. Я дізнався вчора, що російський канал Disney, тобто для дітей цей канал, що там всякі мультики там йшли, Фінес і Ферб там йшов, Gravity Falls, Привітом по планетах, мій любимий мультик, закрили чотирнадцятого грудня. Тобто чотирнадцятого грудня вони якийсь інший канал створили, е, Сонце називається. Я думав, що це спочатку наш український канал, бо у нас є український канал Сонце, а в них там Сонце називається. І вони, типа, цей Дісней, типа, я так поняв, до, до дванадцятої поробив тринадцятого грудня, і коли зразу в дванадцятій годині настало чотирнадцяте грудня, зразу став з Діснея Сонце. Ну, сумно, бо спочатку був Jetix. Блін, Jetix, така ностальгія, я дивився в дві тисячі кому, нульовому е, році. Кому ще? Десятих, ні, ще дев'ятих, восьмих роках. Я не пам'ятаю, бо в мене був спочатку Jetix, а потім став англійський Дісней. Був російський Jetix, потім став англійський Дісней, розумієте? І типу так вийшло, що я мав російський Jetix, а потім став англійський Дісней, я вже англійський Дісней не дивився, тільки Бруно The Great дивився, та. А потім я знайшов на кабельному телебаченні російський Дісней. Тобто така була такий момент, що на кабель, на супутниковому телевізорі був російсько-англійський, спочатку російський Jetix, потім англійський Дісней. А на кабельному телебаченні було, е, значить, е, який був що російський Jetix, потім і російський Дісней, розумієте? І так вийшло, що у них Дісней появився десятого, я дивився десятого серпня дві тисячі десятого, і тепер чотирнадцять, до чотирнадцятого грудня двадцять другого, тобто дванадцять років цей Дісней проіснував. Та. І я цей Дісней трохи дивився. Ну, ностальгія, ностальгія, но, но я дізнався, що всі зараз ці брендові пішли з ринку Росії, ну, бо самі розумієте, через війну. Коротше, якби не війна, то би Дісней би існував дотепер. Але я подивився, що і Cartoon Network вже немає теж мультяшного каналу, ні Nickelodeon. Тобто всі ці популярні е, мультяшні дитячі канали пішли з ринку Росії через війну. Понятно. Жалко, а ну добре, вони пішли через війну, але могли би зробити наш україномовний продукт. Тобто, пішов російський Cartoon Network, давайте україномовний Cartoon Network. Пішов російський Disney, давайте український Disney. Ну, український Disney є, там плюс-плюс трохи. А там плюс-плюс зараз такі крінжові мультики, гірші того ж Діснея. Та ліпше би був наш україномовний Disney. Та. Тому все-таки, якщо йде з одного ринку, нехай йде до нас, український ринок, але ви бачите, щось нема е, нашого українського Діснея, та, бо того, що, ну, напевно, не може піти до нас, та. Але у нас так поки що якісь інші є, інші такі, якби замінники цього популярного, та, типа плюс-плюса, та, але все-таки ліпше би було би у нас, якщо вони пішли з одного ринку, нехай йдуть на наш український ринок, так би було краще. Но Ну, що зробиш? Не знаю, може так і буде пізніше. Та, а тепер нас Мілка. Відкриваю. І я, типу, переконався сьогодні, чи справді закрили цей, типу, український, російський, блін, Дісней, та. Перевірив, дійсно там сонце, так що такі справи. Ну, вони самі винні. Якби не війна, то би мали би і Nickelodeon, і Cartoon Network, і Disney. Коротше, все через те, що ви... Через те, що війна, та. Ось така картина, бачите, ось таке печиво. Так, ну дивіться, непогано, непогано. Давайте оце якраз поділили, давайте ці дві штуки на YouTube Short і з'їмо. А це все зараз їмо. Тому let's go їсти. Поїхали. Я може там ще й потрачу трошки, скільки в нас зараз часу? Уже шістнадцята, блін, скоро збиратися в зал. Ну нічого, нічого, друзі. Трошки порішаю щось. Поїхали. Може ще лишиться трохи. Пізніше піду, так. Ммм, прикольно. Ну це ми точно ще не пробували. Угу. З печивом. Ну, поставлю скільки? вісім балів поки що. Може потім дев'ять. Давайте окремо печиво, окремо шоколад. Так, печиво. Але навіть я щось гуглив англійський Дісней, дивиться прямий ефір, щось немає. Видно, в нас недоступний у нашій країні, та. Типа там за кордоном доступний, та. Коротше, печиво вісім. Що я одне лише розлупив, а, і друге, бачите. Ммм, ми можемо тут зняти тут вісім балів, друзі. О! І зараз ми прореагуємо на самий шоколад. Печиво получає вісім балів. Тепер шоколад. Раз, два, три. Ммм, шоколад класний. Шоколад дев'ять балів. Просто не обіжайтесь, що постійно майже ви бачите Мілка шоколад. Просто він нереально найсмачніший цей шоколад. А ці ваші ті, шогетем взагалі. Ну не моє, не моє той шоколад, та.
З одної сторони, добре, що всякі популярні бренди пішли з Росії. Треба, типа, цю Росію ізолювати від е, всяких популярних всіх, всіх, від цих всіх популярних штук. То, що вони самі нам напали на, на Україну, вони самі винуваті. І тому їх треба ізолювати. Хтось скаже, війна закінчиться, вернуться там Дісней, всякі Apple, це все, коротше, вернеться. Ні, ніфіга. Я думаю, не вернеться. Того, що вони зробили настільки нам зла, що вони вже це ніколи не, їм ніхто вже не пробачить. Цілий світ їм у Росії вже ніколи не пробачить. Тому вони не зможуть уже повернути те, що втратили. Тому такі справи. <clears throat> Зуб заболів, це все від печива. Ну, якесь, знаєте, таке поєднання тупе трохи. Тверде печиво з шоколадом, зуби болять. Для мене це зуби зламаєш. Але зато є здача. Здача на наступні дні. Купувати контент. Так, для вас. Ой, друзі. Давайте. Давайте так. Це ці дві тільки на YouTube Short, це ми їмо зараз. Бо так смачно. Шоколад смачний, печиво я би повибирав. Тому давайте повибираємо. Мені ліпше їсти. Але ні, суть ролика з'їсти з печивом. Тоді все. Забираю свої слова назад. Ха. Почитай дату до двадцять першого вересня двадцять третього. Так. Ой, друзі, дев'ять балів, хай буде. Але для мене це дивно. Печиво з мілкою. Хоча з Орео мені писали в коментарях, щоб я попробував мірінду напій. Може, якщо буде, візьму. Я читав ваші коментарі. І мілку з Орео. Мілка з Орео ми з вами брали, походу. Ну не брали, то ще візьму, так.
Блін, що ви мені ще писали? Я забув. Щоб я щось узяв. Походу, Мілка Зоро там. Ну, Мілка Зоро у нього там була. Тому десь боже візьму. Карамель у нього є. Мілка Зоро. Карамель ми вже трохи пробували. Коротше, добре. Це вас чекає на YouTube Short. А я на, з вами на цьому прощаюсь. Якщо щось нагадаю, що ви там писали чи прочитаю, я вам скажу в наступному відео. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Сподобалось, не ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, а з вами був Деніс Френні. Всім дякую за перегляд. Завтра нова реакція, сьогодні YouTube Shorty. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Мо- <coughs> Ще можете пару слів прокоментувати, що ви думаєте. Яка ваша думка про те, що з Росії йдуть популярні брендові там всякі штуки? Як ви до цього відноситесь, можете написати в коментарях. Я вважаю, що може добре, хоча Дісней я любив канал, хоча він був російськомовний. Але жаль, але що заслужили, то й мають. Все, пока, бувайте, друзі. Ой. Ось така в нас мілка на двадцять хвилин вийшла.